Потрапили на 50-те ювілейне елітне стажування в школі при Шанхайському пульмонологічному шпиталі. Лікарі з Рівненського протипухлинного центру отримали можливість навчатись в Китаї малоінвазивним хірургічним методикам. Олег Кобзєв – онкохірург, який особисто знайомий з засновником цього навчального центру – іспанським професором Дієго Гонсалесом Рівасом. Чоловік розповідає, що він бував в Україні та проводив тут невеликі майстер-класи у лікарнях.
На конгресі він познайомився з головою шпиталю шанхайського, і той запросив його туди, де він почав навчати китайських хірургів працювати за своєю методикою, і потім вони створили міжнародну школу навчання.
Навчальний центр має назву VATS and RATS Thoracoscopic Surgery. Звичайно, що з цими методиками лікарі були знайомі та використовували їх у своїй практиці. Але у зв'язку з пандемією COVID-19 і війною вони втратили можливість їздити на конференції та здобувати нові навички. Тому ця поїздка дозволила надолужити втрачені знання.
Ми до того виконували ці торакоскопічні операції, але враховуючи там їх вартість і не такий великий потік пацієнтів, як в шанхайському шпиталі, то, ну, звісно, ми виконуємо їх набагато менше. Почерпнули дуже багато саме хірургічних нюансів, технічних, переглянули забезпечення, яке необхідно.
Олександр Боярський, крім навчання в Шанхаї, встиг ще й побувати в Японії. Розповідає, що програма була дуже інтенсивною і вільного часу майже не залишалось. Вже на наступний день після приїзду вони зранку сиділи на ранковій п'ятихвилинці.
Вже о 7:15 були загальні навчання. Воно було вкрай насиченим. Зранку до пізньої ночі щодня приблизно 150 випадків різних абсолютно по складності, по обсягу оперативного втручання. Була можливість постійно переміщатися між операційними для того, щоб спостерігати, наприклад, там цікавий випадок один, в іншій операційній вже після цього йде інша операція з абсолютно іншою історією пацієнта.
Олександр каже, що підходи в країнах фактично одні й ті ж, але маленькі нюанси в роботі відіграють важливу роль. Положення інструментів, введення камери під іншими кутами і навіть заведення апарату – це все дає кращий результат.
Дуже багато для себе підчерпнули, вели постійний конспект цих нюансів, які ми можемо застосувати в наших умовах. Ми не просто підчерпнули, ми вже змінили це, бо декілька днів тому вже була операція подібна в нашому центрі, і ми багато нюансів, які змінили.
Загалом лікарі залишились під приємним враженням від навчання і готові впроваджувати оновлені навички в стінах рідної лікарні, аби рятувати життя своїм пацієнтам. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.